Виконавчий комітет Миколаївської міськради затвердив перелік вулиць для механізованого прибирання комунальним підприємством «ЕЛУ автодоріг». Нагадаємо, наприкінці серпня виконком з другої спроби підтримав запуск таких робіт. Для механізованого прибирання комунальники використовуватимуть спеціальну техніку, придбану для міста за кошти державного бюджету.
Ми вже раніше приймали рішення, яке давало можливість ка пе «ЕЛУ автодоріг» запустити цей процес, але для того, щоб фактично приступити до виконання своїх обов'язків, було необхідно ще визначити чіткий перелік вулиць. Тому прошу підтримати.
Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва Ігор Набатов пояснив, що маршрути вже погоджені з адміністраціями районів. Загалом по місту ЕЛУ автодоріг прибиратиме понад шістдесят вулиць і доріг у Центральному, Інгульському та Корабельному районах міста. Також виконком погодив передачу важливого обладнання до міської дитячої лікарні номер два.
Мова йде про систему П Л Р в реальному часі з джерелом безперебійного живлення вартістю чотириста вісімдесят дві тисячі двісті сорок дев'ять гривень. Зазначена система необхідна для проведення дослідження на виявлення туберкульозу в мокротині протягом двох годин реального часу, а при наявності розхідних матеріалів гепатита Б та С та вірусне навантаження ВІЛ. Вона буде встановлена в міській лікарні номер два і використовується для дослідження е, у дітей.
Також у Миколаєві планують облаштувати ще дві зупинки громадського електричного транспорту.
Одна зупинка по шостому маршруту, мікрорайон е, Північний та мікрорайон Ракетне Урочище. Це зупинка буде розташована по вулиці Великій Морській та Третя Слобідська. Та по одинадцятому маршруту, це вулиця Айвазовського, Кільцевий, е, зупинка буде розташована по вулиці Руфіна Судковського, назва зупинки буде Удар.
За словами першого заступника міського голови Віталія Лукова, відповідне рішення ухвалили, аби зробити шлях школярів до навчальних закладів більш зручним та доступним. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».